Ми далі поговоримо про гроші. 50 мільярдів євро від ЄС для України – це замало. Так вважає голова бюджетного комітету Європейського парламенту Йоган Ван Овертвельт. Не військові потреби України становлять 3 мільйони євро на місяць, а це значить 36 мільярдів на рік. Ну а ухвалена Євросоюзом допомога складає лише 50 мільярдів євро, які надаватимуть нам упродовж 4 років, тобто 12,5 мільярдів євро на рік. У домовленостях між ЄС і США йдеться про те, що кожна сторона братиме на себе половину потреб України, а це по 18 мільярдів. Відтак, кожного року Україні бракуватиме щонайменше 5,5 мільярдів від ЄС. Це 22 мільярди дефіциту за 4 роки.
Україна готує для Міжнародного валютного фонду план на випадок припинення американської допомоги. Він передбачає розширення продажів внутрішніх облігацій, підвищення податків та скорочення видатків. Про це пише Bloomberg. Запропонувати такий план український уряд може уже 12 лютого під час візиту делегації фонду до Києва. Візит, до слова, передує перегляду кредитної програми для отримання 900 мільйонів доларів траншу. Цього року Україна має отримати 5,3 мільярда доларів за програмою МВФ.
Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, з нами на зв'язку. Обговоримо із ним ці фінансові ініціативи. Добрий ранок, вітаємо.
Добрий ранок, вітаю.
Та, ну почнімо, власне, з тих 50 мільярдів євро. Це політичне рішення, яке було ухвалене, яке було дуже важливим для України. І, ну, тут нема що приховувати, це величезні кошти, так направду, 50 мільярдів. Але ось ця оцінка, яку ми почули від представника Європейського парламенту, наскільки ви з нею погоджуєтесь про те, що цього мало, і чи є інструментарій заповнити ось цей брак, те, чого нам бракуватиме?
Ну, одразу хочу сказати, що коли ми оцінюємо потреби в зовнішньому фінансуванні, ми дійсно повинні оцінити стан української економіки і певні перспективи. На сьогоднішній день ми бачимо, що ситуація в економіці є дуже непростою. Непростою в тому сенсі, що війна продовжується, а війна – це витрати, і кожного разу, кожний день ми фактично повинні думати про те, як ми будемо забезпечувати сили безпеки і оборони України для того, щоб захистити Україну. Тому, якщо перейти безпосередньо до нинішньої ситуації, треба згадати кілька цифр. У 2023 році Україна змогла мобілізувати приблизно 43 мільярди доларів. Потреби в зовнішньому фінансуванні на цей рік, ну, за такими, я би сказав, дуже оптимістичними оцінками, складають 37 мільярдів доларів. Але проблема полягає навіть не в 2024 році. Проблема полягає в тому, що ми повинні мати чітке розуміння фінансування в 25-му, 26-му, 27-му роках. І це для нас принципово важливо отримати отакий от середньостроковий орієнтир.
Ми всі пережили 22-й рік, ми пам'ятаємо, як ми очікували грошей від наших партнерів, допомоги від наших партнерів. В якісь місяці нам приходило там 1,5-2 мільярди, в якісь трошки більше, і це все створювало великий елемент невизначеності в українській економіці. І другий момент, на якому я хотів би, можливо, закінчити такий конкретний вступ. Ці гроші, які ми отримуємо, це гроші, які пов'язані, ну, давайте називати речі своїми іменами, з виживанням української економіки. Тут є, звичайно, якісь кошти, які йдуть на відновлення, на поточне відновлення того, що сьогодні Росія руйнує своїми артилерійськими та ракетними обстрілами. Але це саме гроші, які підтримують нашу економіку на плаву, і гроші, які дають можливість забезпечити певний рівень, в тому числі і соціальної стійкості.
Що буде при песимістичному прогнозі, якщо цієї допомоги таки забракне або вона буде неритмічною, на чому завжди наголошує Нацбанк?
Ну, і тут, можливо, три варіанти. Перший варіант – ми отримуємо гроші, які нам потрібні, і тоді питання, перш за все, до України, наскільки ефективно ми з ними зможемо скористатися. Другий варіант – це коли ми отримуємо грошей не досить, тоді, очевидно, нам треба буде переглядати бюджет і збільшувати, скажімо, ті ж самі плани внутрішніх безпосередньо запозичень, ну і переглядати нашу стратегію, такий дуже конфліктний документ, стратегію національних доходів, дивитися, звідки ми ще можемо змобілізувати кошти на потреби фінансування і економіки, і соціальної сфери. Ну і нарешті третій варіант – це мобілізаційна економіка. Якщо грошей просто немає, то зрозуміло, що пріоритетом є військові витрати, і тоді ми будемо ще більше економити в бюджеті, ми будемо переглядати велику кількість, можливо, навіть, я не хочу про це говорити, але й певну, так мовити, частину, можливо, так сказати, соціальних виплат. Тобто фактично ми будемо реалізовувати гасло «все для фронту, все для перемоги». Хоча воно прийшло з минулих років, з радянського часу, але тим не менше, коли мова йде про виживання України, то це завдання номер один.
Буквально хвилина у нас залишається, але щодо інвестування, інвестицій, чи можливо ці гроші заінвестувати в будь-що, чи все ж таки це історія про те, що нам треба їсти, нам треба платити пенсії, виплати і так далі?
Ну, одразу хочу сказати, що 50 мільярдів – це гроші, які йдуть, перш за все, на потреби підтримки нашого бюджету, да, тобто наших різного роду витрат, в тому числі соціальних. От, тут є невеликі кошти, які порівняно невеликі кошти, які можна буде зінвестувати, але це поточна відбудова. Тут є певні кошти, які можуть бути використані для залучення, скажімо, іноземних інвестицій, але це не кошти на інвестиції як такі. І треба розуміти, що без реалізації якихось заходів, спрямованих на залучення приватного капіталу, виключно за рахунок міжнародних коштів, наші інвестиційні потреби ми ніколи не закриємо.
Дякуємо за ці пояснення, за лаконічну відповідь. Ігор Бураковський, нагадаю, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Щойно з нами на зв'язку. А йшлося нам про 50 мільярдів євро, які країни Заходу, Євросоюз надаватимуть упродовж 4 років Україні.